Всім вітання! Мене звати Даниїл Дорош, і я хотів поділитися з науковою спільнотою однією шаленою ідеєю, яка мені прийшла в голову. Тож називається вона електромагнітні паруса. Ви, напевно, чули, що таке електричні паруса. Це така технологія, яка дозволяє космічному апарату розганятися в космосі. Як вона працює? Є, скажімо так, умовно, космічний апарат, навколо нього такі паруса, сіточка, зазвичай з якогось металу, там, алюміній, який дуже сильно позитивно заряджений. Через те, що він позитивно заряджений, високоенергетичні частинки, які зазвичай є йонами, не зазвичай, а завжди є йонами, коли влітають, через те, що позитивно заряджений цей, наприклад, протон позитивно заряджений, або там атом гідрогену, він відштовхує від себе от це паруса, ось це високоенергетична частинка, і він їх відштовхує, і через те, що він їх відштовхує, він, немов як реальні паруса, які вловлюють вітер, починає розганятися з цією частинкою. Я бачу один недолік в цій системі, в цій технології, в тому, що це справді немов паруса, але весь цей вітер, вітер високоенергетичних частинок, немов просто, обминає, як в реальному, якщо подує вітер на якусь поверхню, він її обкутує і обминає. І я думаю, що таким чином може втратитись велика частина кінетичної енергії, яку собі несе ця високоенергетична частинка. В мене ж інша ідея, яка називається електромагнітні паруса, і вони базуються на дещо трохи інакшій технології, інакшому явищі. Отож, електромагнітна індукція, якщо по-простому, коли у нас є заряджена частинка, і вона летить, летить, електрично заряджена частинка, і у нас, наприклад, є магнітне, от, нехай оце вона, це вона електрично заряджена частинка. І у нас є магнітне поле, нехай буде направлене сюди. Тут його нема, тут воно є. Частинка залітає в магнітне поле, і всередині, крізь неї тепер протікає інше магнітне поле. Вона цьому недовольна, вона починає створювати магнітне поле в протилежну напряму, яке направлено в протилежному напрямку, ніж вона летить. Зазвичай ви вчили, може, на уроках з фізики, що коли електрон летить, або там протон, і він хоба на магнітне поле, він починає крутитися по гвинтовій лінії. От коли він крутиться по гвинтовій лінії, він, по суті, створює струм, струм створює магнітне поле, направлене в протилежну сторону. Тобто заряджена частинка створює таке магнітне поле, протилежне направлене до того, в яке вони влітають. Тобто неважливо, отак воно, отак, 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 отак. Майже неважливо, в деяких моментах, коли воно паралельне швидкості, то тоді не буде створювати зовсім. Але коли воно не паралельне, то в будь-якому випадку отак, що отак, електрон або протон, або високоенергетична частинка, коли влітає, буде сповільнюватися. Отож, такі паруса Майже як електричні, але, наприклад, це просто великий ряд магнітних пластинок, які створюють навколо космічного апарату, можливо, у великому діапазоні, можливо, в малому, магнітне поле, високоенергетична частинка, коли, власне, влітається магнітне поле, створює, оскільки вони зазвичай летять з великою швидкістю високоенергетичні частинки, створює магнітне поле в протилежному напрямку, тобто воно сповільнюється. Якщо ми проводили аналогію щодо електричних парусів, як, наприклад, буквально вітрил, то це швидше слиз, от електромагнітні паруса, це швидше слиз, який в собі на певний час заслизовує високоенергетичну частинку. Отож, через те, що вона сповільниться, я таким чином перетворюю її кінетичну енергію у реактивний рух мого космічного апарату. Я ще не рахував це на числах, мені потрібно порахувати, яке створюється магнітне поле, коли обертається наша високоенергетична частинка, ну, починає крутитися і створювати магнітне поле в протилежному напрямку. Тобто треба порахувати, як ефективно воно буде сповільняти такі частинки. Тут може зіграти роль у тому, що, наприклад, сила кулона, сила, ну, ампера, точніше, яка заставляє рухатись по гвинтовій лінії, залежить від їхнього заряду, який там в степені, якщо брати кулони, в 19 степені. А маса протона, ну, заряд 10 19, мінус 19 степені кулон, а маса протона 10 в мінус 27 степені кілограм, через що у мене складаються підозри, що через те, що маса в рази менше за заряд, який він собою несе, а у нас сила кулона це Q помножити на V помножити на B, швидкість помножити на заряд, помножити на швидкість, це наша сила ампера, швидкість, заряд помножити на швидкість, помножити на магнітне поле. А сила у нас виражається як МА, прискорення помножене на масу. Я підозрюю, що прискорення буде великим. Треба порахувати, яке буде творитись магнітне поле, над цим треба перейматись. Але я думаю, що через те, що от маса в рази менша за заряд, це дає нам перевагу, що воно може вкрай повністю при невеликому магнітному полі зупинити високоенергетичну частинку чисто через те, той же протон, через те, що вона дуже мало важить, порівняно з тим, скільки вона на собі несе електричного заряду. І це моя ідея — електромагнітні паруса.